Сестри, яка нас чекає спадщина святих у Царстві Господньому, каже Слово Боже. Каже, бо ви служите Господеві Христові, каже. І щоб ми з усіма святими могли пізнати, що то є ширина, що то є глибина тої Божої премудрості, любові до нас. Слава Йому! Так собі деколи задумаєш: Господи, хто я такий, хто ми такі, що нас так Бог полюбив? Слава Йому! Що себе віддав замість нас. Алілуя! Це Його велика любов. І такі невеличкі слова, що сказав Іван, каже, Бог є любов. То є дійсно повні смисла ці слова, що Бог всіх нас любить, алілуя, кожну людину. І кому є, може, дуже тяжко в душі ось, Бог кожну людину любить і простягує до неї свою ласкаву руку, свій бальзам і оздоровляє. Слава Йому! І яка нас чекає велика нагорода ось. Я хотів з Божою поміччю зачитати Боже Слово. Це буде послання апостола Павла до Галатів. Це буде другий розділ, 19 по 21 вірш. Бо законом я помер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Божої благодаті не відкидаю, бо коли набувається правда законом, то надармо Христос був помер. До цього місця. Любі мої, як хочеться, щоб ми всі, як разом із Павлом, могли сказати і себе вважати, що ми є розп'яті з Христом, чи ми є розп'яті з Христом, чи ще гріх володіє над нашим тілом. Знаєте, як Павло, писавши до Колосян, каже, що ми є обрізані Христовим обрізанням, скинувши це гріховне тіло, знаєте. Чи ми скинули це гріховне тіло в Христовому обрізанні? Чи ще нас ці пожадливості, це все тілесне проявляється? Господь хоче, щоб ми себе обрізали для Господа і шукали похвали не від людей, а шукали похвали від Бога. Ось, як каже Павло там до римлян, каже, що ми себе обрізали, каже, обрізали, ось, і таємно, в серцю, каже, і похвала, каже, не є вже від людей, а від Бога. Ось. Тобто треба себе обрізати таємно, в серці, внутрі. Ось, коли тобі хтось там ще щось погане говорить, чи тебе обзиває, ось, а ти є обрізаний, ти мовчиш, ти є слабий, щоб йому щось віддати, бо ти обрізаний. Знаєте, як це можна порівняти, коли там за Сихема було, коли там сини Якова, вони сказали, що вони себе обрізували. Як там один з синів Сихема, Емор, полюбив цю Діну, ну, дочку Якова, і сини Якова сказали: «Ми не дамо своєї сестри, поки ви не обріжетеся ось». І вони всі обрізалися. Всі обрізалися. Ну, і сини Якова тут трохи погано зробили, знаєте, вони напали на них і всі їх побили, бо вони були слабі, вони були обрізані, знаєте. Ось в той момент вони були ще обрізані, хворі люди, знаєте, прохворіли ось. І коли так само у нас, коли чи ворог, чи щось нам щось говорить, щось наступає на нас такими поганими чи словами, чи щось, чи нас проклинає, чи зневажає, ми маємо мовчати. Павло каже, ми стали як те сміття для світу, ми як ті викидки, зневажні і все, але в нас має проявлятися Христос Ісус. Згадаємо собі, який Ісус був, коли Його судили ось. Як Він мовчав перед Пилатом. Пилат навіть здивувався, каже: «Ти мовчиш, каже, нічого мені не відповідаєш? Хіба ти, каже, не знаєш, що я маю владу тебе відпустити і маю тебе владу і розп'ясти?» Ісус каже: «Ти наді мною би не мав ніякої влади, якби тобі не дано було від Отця згори». Ось. І коли Пилат, знаєте, це все так побачив, що він дійсно невинний, ось навіть жінка, їй погані там сни приснилися, каже: «Нічого не маю спільного з тим праведником». Ось він хотів вже Ісуса відпустити. Ось. Але тут, знаєте, влада, ось, гордість, каже, люди ці сказали: «Як ти його відпустиш, ось, то ти не кесарів приятель», ось. І тут вже він, знаєте, ради влади, ради своєї слави, ну, тої зарплати, тих коштів, і він вирішив Ісуса розп'яти, дав згоду, підписав цей документ, ось, щоб Ісуса розп'ясти. Улюблені, чи ми себе обрізали для цього світу? Знаєте, Павло каже, ми є мертві для гріха, мертві для цього світу. Ми скинули це гріховне тіло, щоб нам жити для Ісуса Христа. Ця тема є дуже глибока, як дасть Господь дозволить, чи в неділю, може, як Бог дасть, про це обрізання, я би хотів більше так розказати про це обрізання ось. Бо, знаєте, як колись обрізували це, ну, мужчин, це крайню плоть обрізували, так само ми маємо духовно в Христовім обрізанні себе обрізати для Ісуса Христа. Щоб ми маємо себе бути мертвим. І коли ми будемо обрізані, ось, тоді в нас буде велика перемога. Ісус, написано, ворога переміг. Знаєте, на чому переміг? Я так собі задумав, що Павло пише там до Колосян. Переміг, каже, на хресті. Ось. В стражданнях, в немочах, прибитий до дерев'яного хреста, рани течуть, кров. А ось, а Ісус переміг. І Він цю всю владу, тих всіх вивів на посміховисько і, каже, їх переміг на хресті. Слава йому, ось. Він переміг, улюблені. Так само ми, щоб бути тими переможцями, ми маємо себе вважати мертвими для гріха. Ми маємо себе зберігати в святості. І Бог може нам в цьому тільки Він допомогти. І тут Павло каже, що він помер, каже, ось помер для закону тілом Ісуса Христа, каже, і вже, каже, я не живу, каже, а Христос в мені живе. Чи ми можемо так сказати, що Христос в нас живе? Чи Він виглядає віконцями наших очей? Ось, знаєте, вікна, очі, вони є вікна нашої душі. Коли ми якісь похмурі чи такі сердиті люди, то і ми такі, знаєте, виглядаємо, лице таке набундючене виглядає ось. А коли ми є добрі, лагідні до всіх людей, ось, то є дуже приємно. Там Христові дуже добре бути, ось.
Як колись брат Мітя розказував, колись дві сестрички там було, молилися, ось, і один одного моляться, а Дух Святий дає брату одному вияснення, каже, як Духу Святому в тому храмі поводитися, каже. Дуже, каже, Дух Святий, каже, тяжко, каже, вона і обманює там чоловіка, і таке робить, і таке, каже, мені тяжко, каже, в тому храмі поводитися. І коли пояснив, і тим сестрам розказав, як ті сестри почали каятися: «О Боже, пробач нас». Знаєте, як Духу Святому в нашій храмині поводиться, улюблені. Знаєте, Павло сказав, щоб ми його не засмучували, Духа Святого. Ось ми маємо дійсно себе в святості берегти, хоч кругом є багато спокус. І знаєте, ворог душі, диявол, він вийшов на нас полювати, так як мисливець на свою здобич у лісі полює. Він засікає, знаєте, ховається десь там в кущах і наставляє свою ці стріли, ці огнені, ось, щоб нас ранити, ось, щоб нас звести від Ісуса Христа. Але каже Петро: «Противостаньте ворогу твердою вірою, і він утече від вас». Коли у нас буде та тверда віра в Ісуса Христа, він утече. Ось, ми маємо всього зректися, навіть деколи буває, чи ті тілесні пожадливості, чи інше якісь там доля, життя вирішується, ось світське. Ось як одна жіночка, сестра сказала, каже, ну, коли вона там якогось іншого там в світі закохалася, хоча мала свого чоловіка, ось, ну, каже, та лиши, каже, цього, ну, коханця того, ось, вона ж каже, та Божа воля, ну, не хоче цього, Слово Боже так каже. А що я зроблю, як так я зробила? Хіба Бог проти того мого кохання? Знаєте, людина є сліпа і нерозумна, знаєте, ось. Але ми маємо себе зрікти. І коли та людина потім йде до тих коханців, того всього, ось, і потім і та душа гине, ось, і вже нема ні богослужіння, і нічого, і ім'я Боже зневажається через тої людини. Багато скажуть: «Ну як вона була віруюча, що вона зробила», і вже ім'я Боже зневажається. Тому ми маємо пильнувати, улюблені. Дух Святий нами попіклується у всьому. Ми маємо просто себе, свій храм оберігати в святості. Так учить Боже Слово. І тут Павло так потужно каже: «І вже не я живу, а Христос живе в мені». Ось щоб він так само всіх нас, улюблені брати і сестри, жив, щоб ми <clears throat> старалися, як Павло каже, старався звіщати Євангелію, він сказав, всьому створінню під небом. Ось, щоб у нас таке було бажання, всьому створінню під небом звіщати те вічне Євангеліє. Бо Бог, ну, я думаю, то так є, в Царство Боже не війдуть егоїсти, що тільки я сам спасуся, а решта хай собі з ними що буде, що буде. Ні, ні в якому разі. Але ще й іншим людям ми маємо сказати Євангелію, що через Євангелію Ісуса Христа, через рани Ісуса Христа є прощення кожній людині і спасіння їхніх душ. Ось, бо написано: «Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться». Треба людям звернутися до Господа, покликати, тому що Бог не тільки якісь окремих людей полюбив, а решта не полюбив. Потужно звучать слова Ісуса Христа, ми знаємо Євангеліє Івана, що Бог полюбив світ, тобто всіх людей на світі, без винятку, якої він національності, яка в нього є шкіра, чи жовта, чи чорна з негрів, ось, чи біла, нема значення, яка шкіра, але кров в них є всіх червона, всіх людей. Ось.
Але Бог всіх людей полюбив, улюблені, всіх полюбив людей, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, не загинув, а мав вічне життя. І Він так полюбив, що свого єдинородного Сина, любимого, однонародженого, дав за муки за нас, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Слава Ісусу! І Павло каже, що Христос в мені проживає. Каже, а що живу тепер в тілі, живу вірою в Сина Божого. Ми так само, поки нам дає Бог життя, ми маємо завсіди жити вірою в Сина Божого. Не відхилятися від того, від Ісуса Христа, не відхилятися від віри в Ісуса Христа. Написано в Дії апостолів, що апостоли потужно звіщали віру в Ісуса Христа всім, ось, всім. Навіть тому євнуху Кандакії, ось, апостол Пилип звіщав про віру в Господа Ісуса Христа. Він читав пророка Ісая, не розумів, що за овечку ведуть на заколення, хто це, про кого це пророк каже. А Пилип пояснює йому словом Господнім, що це є про Ісуса Христа. Все йому розказав, що це Він помер, як та овечка був заколений. І Филип, і цей євнух каже: «Ось вода, каже, що мені мішає, щоб хреститися?» А Пилип йому каже: «Якщо ти віруєш від всього серця, то можна». Зупинили ці колесницю, ось ці коні зупинились, і Филип охрестив євнуха. Ось, і написано, що вже потім Филип їхав, каже, радів, що увірував в Господа, і Дух Святий на ньому спочив. Ось, а Филипа взяв ангел Господній, забрав його. Улюблені, яка то є радість, що ми увірували в Ісуса Христа. То є радість спасіння. То хто того не пережив, то не знає. Але Бог каже: «Попробуйте, вкусіть, який добрий Господь, який Він благий». І Він хоче дати всім спасіння. Він не так, знаєте, ну, що Він дивиться на обличчя, як люди дивляться на обличчя. І Бог закликає через апостолів, каже, щоб ви не дивились на обличчя. А Бог не дивиться на обличчя. Він хоче всім дати людям спасіння. Він є багатий для всіх, хто кличе Його. Чуєте, для всіх людей. Ось, і треба, щоб люди всі до Нього звернулися і знайшли в Ньому спасіння. Бо в дійсності Бог є любов, і Він спасає усіх. І каже: «Живу вірою в Сина Божого, що мене полюбив і видав самого себе», що мене полюбив. Улюблені, я знаю, що кожен на цьому місці ми віримо, що Бог нас дуже любить, нас полюбив. Ось, ніхто так нас не любить, як Ісус Христос, що сам себе віддав за нас. Він казав, що я маю владу своє життя віддати, маю забрати, ось. Але Він виконав добровільно. Хоча йому було дуже тяжко, коли Він молився в цьому Гефсиманському саду, як Він там сильно сумував, каже: «Душа моя смертельно сумує, скорбить, дуже сумує», ось. І ангел Господній явився, його підкріпляв, і він каже: «Отче, не моя воля, а твоя хай буде», ось. Тому що він хотів урятувати всіх людей і нас урятувати, щоб ми не загинули. Тому хай Бог нас благословляє. <clears throat> В тому є наше спасіння, і в цьому є Божа благодать для нас. Бо каже, далі Павло каже: «Божої благодаті я не відкидаю». В дійсності, хто відкидає Божу благодать, то є дуже нерозумна людина, хто відкидає Божу благодать.
Каже, бо коли набувається праведність законом, то для таких Христос помер надармо. Ось нам праведність є Ісус Христос. Він покрив наші гріхи. І каже, ми маємо вже зодягнутися Христа. Вже не я живу, а Христос має жити в нас. Щоб в дійсності Христос повністю в нас жив, щоб ми були зодягнені в Нього, любили один одного, поважали один одного, цінували і один одного ставили вище самого себе. Ось. Хоч би які в нас були бурі, ось. Знаєте, як той розказ про ці орла, який на нього ці ворони налетіли, його так всячески клювали, ось клювали. Але він не бився з ними, він би міг зараз їх перемогти, ось, а він не бився. А він лише одне робив: піднімався на висоту, піднімався на висоту. А для тих ворон там немає кисню, там немає їм чим дихати. І вони самі з нього злітали, а він піднявся на висоту. Так само, щоб нас Господь урятував від того всього, нам треба підніматися на висоту, щоб ті стихії світу, ті всі марноти, то все нас не клювали. Нам треба підніматися вище і ближче бути в єднанні з Ісусом Христом. Тому ми будемо зараз молитися один за одного, за церкву Христову, за воїнів, які на передових, за всіх, щоб всі живі вернулися, щоб Бог відвів ці російські війська від України. Ось, як один брат казав, тих нечистивців, щоб відвів, ось, які роблять велике насилля, ось, як насилують жінок, ось, такі каторги роблять, що дроти колючі людям запихають, до ротів так глибоко запихають, потім відтягують, і інші катування там, ну, я не буду цього всього говорити, бо це не личить говорити, це є дуже страшні катування, що можна людина людиною робити. Це страшно. Ось. А Ісус хоче кожну людину спасти. А диявола ціль і мета — це нищити, губити і руйнувати. Ми будемо молитись, щоб Бог став і захистив нас. Будемо молитись. Амінь.